Віталій Баталій Шахів грає проти The Watchmen. США, рейтинг тисяча вісімсот сорок два. З'їли, да, у нас пішака. Так, тут я поспішив трохи. З де п'ять, хоча, мабуть, без різниці. Та він просто міг без цього, да, і два нулі, і потім шах мені дати. Шах. Не знаю, на рахунок цього ходу, я просто це п'ять зразу граю, да і все. Твій слон мені, мені здається, краще було б його розміняти, да і усьо. Ці зв'язки, ну в тебе кінь не на це три, щоб тут. Отак от. Так от воно завжди і робиться. Так от. Ну, я ні на що, ні на що не намікаю, але десь я тут хочу щось з'їсти. Я бачу, що він хоче, звісно. Хоче потім тут, типу, на де п'ять вдарити. Так, давай ще раз я порахую. Удар. Ні, так. Все це виглядає дуже... Не знаю. А ми ж можемо тут тупо з'їсти, да і все. Що, не очікував? А воно прилетіло. Ластівочка така. На h два. Ну, треба брати, що тут в тебе є. Рілі? Так можна? Хм. І я цього не очікую. Я чомусь думав, що ти просто з'їси. Ну, добре. Ну, добре. Так, тут не можу.
Ні, так я просто б'ю. Ні, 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 це вже ти перебарщуєш. Тобі коня треба було розвивати на якомусь четвертому ході, кінь це три грати. Тут уже тебе чекає атака на короля. Ні, ясно, що цей кінь тримає аж два пола, ти хотів підкріпити, підкріпити. Щоб ніяких там жертв не було. Щоб забрати захисника, да. Все це ясно. Да. Ні, ну, посміяти, звісно, можна з цього приколу. Але це мат просто. Така дебютна катастрофа. шістдесят два дев'яносто. шістдесят два дев'яносто. сто. Так. Да, чітенько, чітенько. Йому треба було просто забрати, насправді. Так, якщо б я зі... А це погано, да? Ферзь де п'ять. Це через цей шах. Ну, і що? А, мене тут просто слона ніяк я не відведу, бо тут своїм де п'ять. Ну, да, перевага вже в білих. Так і нема, а... А, фігури в мене нема, отак. Він чомусь вирішив розміняти захисника пункту де п'ять, да. Але я ж зберіг свого чорнопольника важливого. Ну, тут уже безнадійно, тут мат просто. Так. Віталій любитель шахів грає проти Ільяча. <clears throat> Іспанія, рейтинг тисяча вісімсот одинадцять. Швидкий Джоні проти мене. Що, нема тут фінта якогось? Так, так, шах. Так, шах, так, так. Якщо просто шах дам, то що? То ти цим закрився, да? До речі, я після шаху <clears throat> просто заберу. І буде купа фігур.
Навіть не буду брати поки що твого ферзя. Байдуже. Вони фігури грають, а в тебе ні. Поки що. Можеш навіть. Можеш навіть не віддавати ферзя, залишити його собі, але просто. Просто фішка в тім. Ні, це ти помиляєшся. Це ти і ферзя віддаєш, і коня. Це ти через щур. Через щур. Сюди хочу коня поставити. Дуже сильно. Так, він буде <clears throat> атакувейшн робити. Так, поки суперник не бачить, я буду коня на це чотири. У нього була можливість зараз ударити, якась, хоч якась контргра, а так. А так вилка і без тури можна здатись. І не чіплятись. А так можна пограти, да. Ну, відкриємо собі слона. Темп. Ну, тут ще краще кінь буде стояти. Очевидно. Не знаю, для чого суперник щось тут робить. Такого. Чек сюди. Чек туди. Ну, чіплятися до цього пішачка, ну, мабуть, нема сенсу. Ось ми цього з'їмо тоді. За рахунок крутого коня будемо викачувати тут ПТСики. Дякую. Така дебютна катастрофа. Ферзя, звісно, суперник з'їв, молодець. дев'яносто один, суперника сімдесят вісім. Але є такі партії. Ну, як партії дебютні ці катастрофи, коли здається, ось, да, ти вискочив, зв'язав коня, так, це круто. Думаєш, що кінь не може відійти, а насправді може. Тому що в тебе король тут і цей пункт де сім не захищений. І ферзя придеться віддати. Хочеш ти цього чи не хочеш. Хоча це гірше, це не точність. Тут ферзь це сім. Я думаю, він так зіграє, напав на коня, типу там.
Ай, де шість. Ну, не знаю, просто, мабуть, з'їв би так. Потрошки випускав би перевага, три нулі. Шикардосний хід, три нулі. Ну, окей. Ще простіше, просто зайва фігура. Ну і, в принципі, все там.